Альона, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про українців в Польщі.
Взаємно вітаю.
В тебе трохи нетипова історія, тому що ти приїхала не одразу, як почалася війна, ти довго займалася волонтерством в Україні і приїхала сюди тільки півроку тому. Розкажи, звідки ти, що ти робила в Україні?
Ну, взагалі, я з міста Новоград-Волинський, це стара назва, нова назва – це вже Звягель, як і всі, займалась до війни своєю справою, нарощувала вії. Коли почалася повномасштабна, у мене спрацювало на, як то кажуть, назад. Я не хотіла нікуди їхати, бо відчувала, що, можливо, я чи потрібна, чи, можливо, так і потрібно, щоб ми залишились. Хоча плани на переїзд у нас вже були досить давно. Закрутилось у нас з волонтерством, можна сказати, на рівному місці. Ми почали першу допомогу, це людям, які приїхали з-під кордону Білорусі. Ми їм знайшли першу допомогу, ставлячи місто на вуха. Паралельно з нарощуванням вій ми ще з сестрою в'язали пледи. У нас ціла сторінка в Інстаграм. Волею судьби, певно, ми знайшли одну волонтерську організацію, де були діти, діти-сиріти, і були діти такі 2-3 місяці, 4 місяці. А у нас лишалася пряжа, і ми почали їм відв'язувати пледи і передавати. І до нас підключилися наші місцеві дівчата, нам дівчата купляли пряжу, хто присилав свою, хто мав. І в результаті у нас така була організація з 30 в'язальниць, які робили ці пледи, і ми вже або точково їх доставляли разом з пакунками продуктовими, там, гігієною, або відвозили на спеціальні точки. Це пологові були будинки, були бази, скажімо так, біженців якихось. І в нас так, потім на нас вийшли з Німеччини волонтери, які передавали нам харчування. Там дуже довга історія, певно, що вона не вкладеться це все. Далі на нас вийшов дуже класний чоловік, він сам з Швеції, ой, Швейцарії. Він сам скалолаз, він добуває гірний кришталь. Він нереальну допомогу нам зробив, він навіть приїжджав до України, бо він це все хотів побачити на власні очі, як тут все було. І ще до нас, не до нас, але до нашої знайомої приїжджав німець. Він неопланом здоровим привозив продукти, і ми цих двох чоловіків повезли, скажімо так, не дуже гарним туром. Ірпінь, Буча, Бородянка, бо в нас там було село, куди потрібно було доставити продукти харчування, і там багато чого, що привіз цей німець.
І це було після деокупації, певно, через неділі дві. Тобто ще ці стояли танки. Ну, відчуття війни вони так побачили і відчули на собі, як то...
Що таке війна і яке вона має обличчя?
Так, це вони не побачили заюзані такі картинки, які були на той час про Ірпінь в Інстаграмі, там про Бородянку, вони то все побачили. Оту кухню, яка висіла, можливо, хтось пам'ятає, з тим півником, то все ми побачили.
З півником.
Але ще там були такі дуже страшні деталі біля тої кухні, від яких в мене сестри паніка почалася, просто, ну. Але, ну, тому вони мусили то побачити. І, по-перше, вони робили дуже багато відеорепортажу для того, щоб побачили то все їх люди з тих країв і ті, хто надавав цю допомогу їм фінансову. Бо той німець приїхав також не за свої кошти, він приїхав на збір, бо він привіз дуже багато. Він навіть не дозволяв нам йому допомагати. Він все робив сам. Там були, певно, коробки по 15-16 кілограм. Ми кажемо, давай там. Ні, я сам. От для нього було дуже важливо попасти, певно, що в якесь місто, село, де саме потребували цієї допомоги, де от прям там були напівзруйновані будинки. Там ми так дивилися подвір'я, стоїть дві стіни, і звідкись виходить сім'я. Ми ще дивувалися, як вони залишилися цілими, бо правило двох стін там не спрацювало би. І от він дійсно, я сам, я сам, я сам. І була така у нас, вийшла дуже така фотографія цікава. Стоїть німець і стоїть бабуся українка, якій, певно, за 90 років. І ось такий дисонанс, що зараз німець, який колись воював проти України, ну, Радянського Союзу, там, скажімо, він зараз допомагає Україні, яка воює з Росією, яка хоче повернути той самий Радянський Союз. І то якось так було дуже дивно. І дуже дивні відчуття.
Ну і отак пройшло у тебе 1,5 року в Україні, а потім, коли прийшло то рішення все-таки виїхати до Польщі?
Так. Рішення прийшло, коли у мене у дитини сталася дуже велика істерика. Вона перед тим, як йти лягати спати, вона попросту так плакала ввечері. Вона мене задала мені одне питання: мама, чи є Бог? Ну, а як я можу сказати, дивлячись на це все, що у нас є, так, да, Поліна, є Бог, є справедливість, коли її ти не бачиш сам. І я кажу, ну, певно, що є, ну, бачиш, ну, там якісь трапляються чудеса. А чому, каже, вмирають папи моїх однокласниць, і на нас взагалі напав Putin, для чого він то зробив? Ми така нація, яка миролюбива, яка хоче миру, яка нікого не ображає, для чого це нам все? Ну, я зрозуміла, що, певне, ментальне і психологічне здоров'я моєї дитини то є важливіша Цінність і для неї, і для мене. І я тоді вирішила, нам потрібно виїхати, хоча б, можливо, на період, і там вже буде видно.
Ну, як пройшла твоя адаптація у Польщі? Як ти взагалі своє життя тут влаштувала?
Ой, адаптація, певно, що проходила дуже легко, бо, наприклад, для своїх українських клієнтів я сказала, я їду на 2 місяці у відпустку. Ми приїхали сюди, у нас був, так як ми не брали статус УКР, я не бачила в цьому просто потреби, і нам сказали, песель чекати місяць. Ну, окей, місяць у нас був такого відпочинку реального. Ми відключилися абсолютно, я від роботи, від новин. Треба було в цей момент якоїсь перезагрузки. Я була з дитиною стільки, скільки я, певно, не була ще за її 8 на той час років.
Альона, отже, ви приїхали до Польщі, змогли якось морально відпочити від тих всіх подій. А як ти змогла тут своє життя влаштувати професійне саме?
Ну, так як я 7 років займалася нарощуванням вій в Україні, іншої праці я тут і не роздивлювалась, скажімо так. Перше, що я зробила, я пішла, оформлюючи песель, я пішла в ужонді і запитала, чи хтось у вас є, хто консультує з приводу власної діяльності. Так, тут є пані, яка може надати вам консультацію. Я запитала, там все просто, тобі дається бланк, заповнюєш, ну, якщо є класний бухгалтер, він тобі може то все допомогти зробити, пояснити по податкам, хоча я до цього багато читала по податкам. І, в принципі, приходиш, даєш свій паспорт, песель, вуаля, до вечора в тебе НІП, і все.
Ти від початку хотіла офіційно платити податки, мати офіційну діяльність, ну і якби реалізувати себе тут.
Так. Працюєш офіційно, каса фіскальна, чек, всі діла. Нема питань. Ти спокійно спиш і якби ніяких питань до тебе. По-перше. По-друге, це дуже класно, коли в тебе є праця своя, і ти маєш право податися не від когось на карту ту саму побити, а вже від своєї діяльності. Кажуть, важко, але ще я не досить занурилась в це питання. Ще це стоїть не з галочкою дон. <laughs>
З ким ти працюєш більше, з польками чи з українками?
На початках я працювала більше з польками, це все через додаток Booksy. Туди головне залити класних своїх робіт, фотографій і сидіти, певно, чекати. Бо, ну, там класна система знижок, можна виставити якийсь час, ось, наприклад, щасливі години. Там з якоїсь сама неактуальна година – це з 9, 9, 10, 11, максимум на праці всі. Виставляєш, там 15-20% знижки, скоріше за все до тебе прийдуть. Тебе що, головне тобі заманити до себе клієнта і гарно з ним пропрацювати, щоб він повернувся назад. І все.
Так що зараз у мене 50 на 50, 50 польки, 50 українки.
Супер.
Є вже такі постійні, є, певно, такі, що, наприклад, на якісь певні свята роблять. Ну, все як в Україні.
Скажи, от після тої такої активної волонтерської діяльності в Україні, чи ти щось продовжуєш тут зараз робити, якусь допомогу там для армії чи для переселенців?
Тут в мене тільки лишилися донати. Це донати дівчатам, які зараз знаходяться в нашому місті. У них є волонтерська організація, ну і по можливості, які є там збори, я пощу у себе, донатиму. Ну, ось максимум, що я зараз роблю.
Ну, тобто така фінансова допомога.
Да, це єдине, бо, правда, сказати, у мене вже психоемоційний стан після моїх подорожей до тих міст. І, ну, єдине розповім, коли ми були в одному з центрів для біженців, і коли ми приносили з сестрою їм допомогу, там, діткам, бабусі там лежачі були, різні люди. І те відчуття, що ти допомагаєш, але зі сторони тобі здається, що ти наче якусь як подачку даєш, це дуже, ну я не знаю, типу якось ти ось в тебе є житло, в тебе все ціле, а у людей ні. І це дуже важкий стан. Я потім їхала з дуже важкою, не те що головою, а душею.
Колись у мене була також на розмові косметолог, то вона казала, що той стрес після війни, ну він, звісно, відобразився на обличчях жінок, але всі хочуть бути гарними.
Угу. Так. Всі. І <clears throat> я спілкувалася з дівчатами, вони кажуть, у нас зараз стільки клієнтів, як не було, певно, до війни. Ну, я ще, можливо, скажу таку фразу. Я спілкувалася з одною дівчиною, каже, а що? А вдруг завтра ракета, а я помру негарно, а я помру ніколи не зробивши там вії чи губи не збільшила. Як так? Життя одне. До речі, тут я почула дуже класну фразу від одної польки. «Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz». І вона така, тепер, коли ти проводиш паралель з Ukraina, воно так і є.
Ну так.
Ну, бо воно насправді, ти не знаєш, кудись там через 10 хвилин що впаде. Пам'ятаю, це був блекаут, ми працювали в блекаут, це було плюс 10 в приміщенні, ми в куртках, дівчата під пледами, в куртках. В нас були такі налобні фонарики, бо інших, ну, не було.
Ну так.
Або ми купляли лампи спеціальні від павербанків. І нікого не зупиняло йти на процедури, вони хотіли. Наші дівчата в цьому плані дуже круті, вони хотіли бути гарними навіть в блекаут. Це було 36 годин, коли в нас в місті взагалі було відсутнє будь-яке світло.
Слухай, ну і на завершення розмови, як ти бачиш своє майбутнє? Тут чи повернешся?
Певно, що не знаю, це дуже важке питання. Хотілося б повернутися, але Реальність трошки інша. Я думаю, що до того часу, коли прийдеться повертатися, дитина асимілюється вже настільки тут. Хоча у нас присутня українська мова, українська книжка, це все, щоб вона пам'ятала своє коріння і знала, в першу чергу, своє коріння. Але я не знаю, як буде.
Я дуже дякую тобі, що ти прийшла, що поділилася своєю історією, своїм досвідом тут, як за півроку, так вже влаштувати своє життя у Польщі.
Взаємно.
Можливо, твоя історія стане для когось також таким поштовхом і прикладом не сидіти, а рухатися далі.
Так. Як кажуть, рух – це є життя. І чим більше ми сидимо і чекаємо щось, тим менше ми отримуємо. Тому, дівчата, всім бажаю відкривати для себе нові регалії і відкривати для себе нові справи. Можливо, ви маєте дуже класний потенціал в якійсь справі. Це не важливо, б'юті-індустрія, можливо, там, я не знаю, в дизайну якомусь. Зараз тут дуже класна платформа стартувати в своїй справі, в своєму бізнесі.